Укренерго не надавав обмежень для регіонів на вівторок, 14 лютого. У Києві не вимикатимуть електроенергію за винятком трьох районів, де є дефіцит пропускної спроможності мереж. Про це заявив гендиректор компанії «Ясно» Сергій Коваленко. За повідомленням Укренерго, після ремонтів у роботу включено додаткові енергоблоки на декількох теплових електростанціях. Також через повінь інтенсивно працюють гідроелектростанції. На низці електростанцій, пошкоджених під час ракетних та дронових атак росіян, продовжують ремонтні роботи. У міру зростання споживання застосовують відключення.
Детальніше про ситуацію в енергоблоці, а також альтернативні джерела енергії, які варто розвивати нашій державі, ми обговоримо з Олексієм Рябчиним. Він вже долучається до нашого ефіру. Це енергетичний радник, віце-прем'єр-міністр з питань євроінтеграції України. Пане Олексію, наші вітання вам.
Доброї ночі, шановна студія, шановні глядачі.
Пане Олексію, як зазначили вже ми, і про це говорив профільний міністр Герман Галущенко, що нашій державі вдалося повернути до роботи два енергоблоки. Це суттєво полегшило нашу ситуацію. Чи можна сподіватися, що так буде і надалі? І водночас президент Володимир Зеленський вкотре наголошує на розвитку зеленої енергетики і що в подальшому може унеможливити блекаути взагалі в нашій державі.
Ну, скажімо так, якщо б не було взагалі ракетних обстрілів і дронів, то я думаю, що ми б без проблем би полагодили все, війшли в весну вже в кінець опалювального сезону. Я думаю, що все було б нормально, ми б мінімально б відчували наслідки цих ракетних атак. Ну, ми розуміємо прекрасно, що вони будуть і далі, і вони болючі, не будемо цього скривати. Вони дуже часто мажуть, дуже часто наша ППО, просто умнічки, енергетики всі дякують їм постійно. Я знаю, просто бачив, як після цих ракетних атак смс-ками переписуються, дякують. Ну інколи і трапляються попадання, вони дуже болючі для енергосистеми, і те, що ми відновлюємося такими темпами завдяки нашим енергетикам, завдяки зусиллям міжнародних партнерів, тій допомоги, яка йде, це диво, і треба просто дякувати людям за те, що вони 24/7 працюють і от, як ви бачите зараз на картинці, да, просто руками лагодять і роблять такі інновації, коли сюди приїжджають іноземні делегації, вони просто дивуються здатності українського народу, нашим інженерним якостям. Вони сказали, їх би системи точно би лягли. Тому сподіваємося, що все буде далі добре, ми будемо тільки вдосконалювати, хоча ситуація, радуємося, що зараз немає відключень, однак ситуація залишається стабільно такою складною. Щодо зеленої генерації, вона також зараз, коли сонечко вийшло, сонячні станції почали працювати, також надали додаткову генерацію. Я знаю, в багатьох громадах розробляються проекти зелені. Зараз Міністерство енергетики додає певного законодавчого такого ритму разом з народними депутатами з енергетичного комітету, які хочуть простимулювати певні речі, пов'язані з зеленою генерацією, додати, в тому числі обговорюється до тих станцій, які будуть встановлюватися такі Акумуляторні потужності, які є, для того, щоб вони вдень згенерували, а вночі чи ввечері вже могли і віддавати згенеровану енергію, ту, яка не буде спожита. І, як зазначав наш президент, ми йдемо такою шляхом енергетичної децентралізації, де будемо залежати не тільки таких великих об'єктів, які в нас є, атомні станції, гідро, теплові енергостанції, ну і поступово, коли регіони, міста і навіть будинку стають енергонезалежними.
Але ключове питання наразі після вихідних без відключень, понеділок був, в принципі, теж без відключень більшості регіонів Києва, вівторок нам обіцяють так само. Питання, як довго ми будемо користуватися електроенергією без відключень?
Ви знаєте, от завдяки цим руйнуванням, завдяки цим ударам і тому, що українці побачили, якою ціною дається електроенергія, яку ми давно, яку ми сприймали просто як благо цивілізації. Тепер ми бачимо, розуміємо, що це дуже складні такі системи, які дуже легко порушити. Ми бачимо ціну цієї енергії, тому дай Боже, і щоб в нас все було добре, і ми взагалі з вами не обговорювали тему енергетики, а обговорювали тему, як ми будемо розвивати, як ми будемо відновлюватися тощо. Не буде ракетних пострілів, я впевнений, все полагодять дуже швидко, але не забуваємо, що навесні певні енергоблоки мають стати на ремонти. Те, що в надзвичайно швидкі темпи завершеність, там певні планові ремонти на атомних блоках станцій, це вимушена міра. Енергоустаткування працює в такому режимі, в якому воно не планувалось взагалі по своєму дизайну. Ну і додамо, що дуже багато станцій ще побудовані радянських часів і потребують більш ніжного такого догляду, чим там певні сучасні агрегати, які зараз є аналоги в світі. Тому зараз те, що є стабільно, це завдяки наполегливішій, дуже важкої праці наших енергетиків. І звертаючись до громадян, будь ласка, сплачуйте комунальні послуги, тому що це йде і в тому числі це і гроші і заробітня плата тих людей, які в мороз постійно займаються відновленням електроживлення, тепла.
Так.
Тобто знаю, що зараз великі заборгованості, тому треба бути відповідальним.
Олексію, дякуємо, що на цьому наголосили теж. Дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. Це був Олексій Рябчин, енергетичний радник віце-прем'єр-міністра з питань європейської інтеграції України.